Хочете, щоб ваш інтер'єр виглядав розкішно та стильно? Тоді ламель з американського горіха – це саме той крутий матеріал, що підійде вам для ремонту та дизайну. Давайте розберемося, що це таке і чому воно вам потрібне. Ламель – це тонкі дерев'яні планки, які використовують у виробництві меблів, підлогових покриттів та декору. Якщо говорити про американський горіх, то це одна з найкрасивіших та найміцніших порід деревини. Уявіть, що ви заходите у дорогий готель або ресторан, і перше, що впадає в око, стильні дерев'яні панелі глибокого коричневого кольору з розкішною текстурою. Скоріш за все, це американський горіх. Він створює атмосферу тепла, затишку та статусності. Його відтінки варіюються від світло-коричневого до темно-шоколадного з красивими природними візерунками. Ця деревина стійка до механічних пошкоджень та деформацій. Це, безумовно, преміальний матеріал, тому коштує дорожче, ніж дуб або ясен, але повністю виправдовує свою вартість. У нас на складі ви можете знайти ламель з американського горіха за такими параметрами: товщина два і п'ять та чотири і п'ять міліметра, ширина від десяти до двадцяти одного сантиметра, довжина від нуля цілих п'яти десятих до трьох метрів, гатунок перший та другий. Наші менеджери допоможуть вам визначитися з правильними параметрами та підібрати матеріали найкращої якості.